Чекайте, там наша вчителька йде.
Ну, то вже вчительку зайдете, добре?
Як умру, то поховайте
мене на могилі.
Серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути.
Як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море
кров ворожу, от тоді я. І лани, і гори.
Все покину і полину.
Самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте.
Кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю окропіте. Мене в сім'ї великій.
Сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.